Вітаю вас на каналі J V Kamin. Мене, як ви знаєте, звати Володя. Хочу знову нагадати вам про піч, яка є у нас в асортименті. Можна замовити, можна отримати те, що є в наявності. Зараз познайомлю і нагадаю вам про таку піч, яка зроблена руками шведських майстрів від компанії Westbo, а саме Carl. Отже, представляю вам і нагадую про цю гарну піч. Ось цей красень. Піч зроблена повністю із чавуну руками шведських майстрів. Зверніть увагу, наскільки гарний зроблений цей орнамент. Він вимагає майстерності від виробника. До речі, піч працює на дереві, має вихідний патрубок для димоходу діаметром сто двадцять міліметрів. Піч має також за сучасними стандартами таку річ, як подача повітря з вулиці. Ось цей патрубок тут. Через нього можна це робити. Якщо нема такої можливості, то повітря пічка буде брати з кімнати, в якій буде стояти. Кожна піч має правильну перчатку зі шкіри. Потужність печі чотири кіловати. Хочу звернути увагу на те, як зроблена дверка. Деталі гарно підігнані. Дуже гарна ручка. Рукавички для того, щоб не обпікатися, коли будемо відкривати дверку в процесі її роботи. Цікавий момент відносно самої дверки. Скло не примикає напряму до чавуну, а має шнур ущільнюючий, який запобігає потраплянню зайвого повітря в топочну камеру, а також захищає скло від пошкодження під час нагріву чавунної рами. Всередині пічка футерована вермикулітом. Ви вже знаєте, що це матеріал, який покращує згорання палива. Позаду є форсунки. Вони додають кисень на дожиг газів. Внизу є рушта, до речі, також зроблена із чавуну. І попіл, який спадає, спадає у такий зольний ящик. Він є достатньо великий для такої невеликої печі і закладається знизу. Ось так. Це регулятор горіння, потужності та швидкості згорання палива. Має такий матеріал, який під час роботи печі не нагрівається, не будете опікатись, коли захочете зменшити її потужність. До речі, має подачу повітря на скло і запобігає його пачканню від сажі. Гарна верхня корона. Вона неспроста тут. Вона знімається.
І зверху ми бачимо варильну поверхню. Вона справді нагрівається, і наші користувачі вже відгукувались про те, що можна на ній навіть готувати їсти. А якщо її зняти догори, вона відкривається, можна покласти чавунчик. Дуже зручно у наш час. Ще раз хочу нагадати про те, що ця піч у нас є в наявності. Її можна замовити, і ми відправимо її поштовим перевізником. Зроблена повністю з чавуну, потужність чотири кіловати. Про ціну можете дізнатися, якщо подзвоните або напишете нам в чат TikTok, Instagram або YouTube. Отже, ми швидко відповідаємо на ваші звернення. Піч виробництва Швеції Carl.